Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, плине кача по тисині, Плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу.
Анатолія ми знаємо дуже давно, який дуже багато робив для сім'ї, для рідних, для близьких, для своїх товаришів по роботі. Завжди віддавав себе з повною душею. Так пішов захищати свою сім'ю, нас, батьківщину. Точно так же добросовісно, як цього потребувала країна, він став на наш захист. На жаль, клятий ворог обірвав його життя. Ще дуже молоде. Ще багато чого він міг доброго зробити. На жаль, за нас всіх віддав своє саме найдорожче, захищаючи нас.
Весь колектив Одеської митниці в глибокій скорботі непоправної втрати нашого колеги. Анатолій Вікторович був чуйною, доброю людиною, порядним митником. Завжди приходив на поміч і давав своє плече молодому поколінню, навчав його. Але, на жаль, війна забирає найкраще. Щирі співчуття родині. Дякуємо вам за Анатолія Вікторовича, за те, що ми мали честь з ним працювати. І нехай він, приєднавшись до небесного воїнства, тішиться звідти нашою перемогою, яка настане, за яку боровся Анатолій Вікторович. Пам'ять світла, чиста і добра завжди залишиться в наших серцях, і ми завжди будемо вас пам'ятати.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по Плине кача по тисині.